Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, в котрий день ми скорбимо у цьому храмі по наших героях, які відходять у вічне життя. Кожен раз ми звершуємо молитву, сподіваючись, що віддаємо землі тіло останнього героя. Уже більше не буде похоронів. Але приходить мить, і знову на наших національних стягах вішають чорну ленточку, і знову в нашій свідомості виникає, хто знов загинув, з якого міста, з якого села батьки не дочекаються свого сина з фронту. Сьогодні ми з жалобою в цьому храмі звершуємо заупокійне богослужіння. Сьогодні ми стоїмо в роздумах з надією, що скоро все закінчиться. Бо багатьох сини, чоловіки, діти знаходяться на фронті. Ми турбуємось, а як їхня доля. Тіло Дмитра, яке лежить тут, він віддав заради збереження життя інших хлопців. Він віддав своє життя, щоб зберегти і нашу державу, і нашу землю, рятував, допомагав своїм землякам, допомагав своїм хлопцям, які захищають наші кордони. Тому сьогодні ми, стоячи біля цієї труни, в першу чергу бажаємо, щоб Господь дарував нам перемогу і дарував нам мир. Ми бажаємо сьогодні, щоб Господь зберіг життя наших дітей, чоловіків, Але чоловіча доля така – захищати мир над головою батька, захищати мирне небо над головою матері, дружини, дітей, захищати зі зброєю в руках. Але коли коли потрібно, і віддати життя заради них. Це чоловіча доля, чоловіча участь. Звичайно, що ми бажаємо жити під мирним небом. Ми не хочемо, щоб хтось загинув. Ми хочемо, щоб людина прожила, як говорить псалмопівець, сімдесят років, при силі вісімдесят років і більше. Ми знаємо ці слова священного Писання, що людина доживає і до ста двадцяти років земного життя. Ми все це чули і все це знаємо. І по логіці того життя ми розуміємо, коли відходять у вічність люди, які прожили поважний довгий вік, і діти їх хоронять. Така еволюція життя. Діти повинні ховати своїх батьків. Але здається неправильним, коли батьки хоронять своїх дітей. І це дійсно є неправильно. Але Господь долю встановлює кожного. І вік визначає кожного. І незалежно, як ми прожи... скільки ми проживемо це життя, важливо, як ми його проживемо це життя. Важливо, що скажуть після того, як ми відійдемо з цього світу. Як прожила ця людина? Що напишуть на могилі? Як часто будуть приходити на цю могилу? Це свідчить про християнсько достойний прожитий вік. І ми не знаємо долі ні своєї, ні наших ближніх. Але скорбимо, коли вона, ця доля, відбувається не по Писанню. Не так, що людина проживе сімдесят, вісімдесят, сто двадцять. Ми скорбимо, тому що порушений закон Божий, порушений з чиєїсь злої волі, з чиєїсь людиноненависницької волі.
Порушений закон життя, закон любові. І комусь щось хочеться. Ми визнали і знаємо тепер, хто вбиває наших синів. Росія. Російські найманці, російські солдати. Вони вбивають наших дітей, прийшовши сюди на нашу землю. Тих, хто захищає свою землю. Ми це знаємо. І знаємо їхніх поплічників, і тих, хто їх підтримує, і тих, хто на них молиться, і тих, хто до них їздить. Ми імена їх знаємо. І правда восторжествує, і гнів Божий буде на них. Не можуть пройти безслідно сльози матері, не можуть пройти безслідно сльози дітей, дружин, які все краще віддають на захист своєї батьківщини. Не пройде це безслізно. Господь і на них пошле кару за ненависть, за те, що не в любові бажали жити і чоловіколюбності, а за ненависть, яку сіяли і з якою прийшли на нашу землю. Герої воістину ніколи не вмирають. Ми шкодуємо, ми скорбимо, ми плачемо, проважаючи цих героїв, але надихаємося. Надихаємося їхніх, їхнім патріотизмом, надихаємось їхньою самопожертвою, надихаємось їхньою любов'ю до своєї землі. Наші чоловіки – справжні чоловіки. Ніхто не ховається. Треба йти в армію, захищати свою землю. Ідуть. Треба загинути за землю. Ідуть і кладуть своє життя. Воістину сповняючи слова нашого гімну: душу і тіло ми покладемо за нашу свободу. І нашим дітям Господь благословить щасливе життя. І нашим онукам Господь благословить щасливе життя. Тому що недаремно пройдуть роки, недаремно буде пролита кров, недаремно будуть пролиті ці сльози. Бог не в силі, Бог в правді.
А правда на нашому боці. Правда на нашому боці – це те, що ми хочемо жити мирно. Правда на нашому боці – це те, що ми хочемо бути щасливими на своїй землі. Правда на нашому боці, бо ми хочемо, щоб із іншими людьми, сусідами жити в мирі. Правда на нашому боці. Тому розумійте, народи, і покоряйтесь, бо з нами Бог. З нами Бог, і Його благословення хай буде сьогодні на родині, яка скорбить, бо віддала найкраще заради України, свою кровинку. Ми разом з вами в цю мить і на молитві, і в скорботі. Але пишайтеся, пишайтеся цим славним чоловіком. Гордіться ним, бо недаремно прожити життя, народити славного сина, не прожи-, недаремно прожити життя. Хай милосердний Господь нашому герою України Дмитру дарує, дарує Царство Небесне. Хай кріпить нас у вірі, хай кріпить нас в любові до своєї землі, до готовності до самопожертви. Тому що якщо ти нічого не зробив для своєї землі, нащо те життя? Безславно прожите, де ні в одній грамотці твого імені не буде, це не життя, це існування. Тому вічна є пам'ять, вічна пам'ять герою України Дмитру і вічна слава. Герої воістину не вмирають. Слава Ісусу Христу і слава Україні!